Зараз в нашому ефірі працюватиме Марк Фейгін, діяч російської опозиції на еміграції, екс-депутат російської Держдуми, знаковий відеоблогер. Слава Україні, Марк! Радий вас бачити.
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Рад приветствовать Антона, рад приветствовать всех зрителей канала.
Радий вітати, Антоне, вас і всіх глядачів каналу.
Ну що, майже півроку точилися надзвичайно складні дискусії. Тобто Дональд Трамп окреслив периметр, по якому пропонував рухатись і Путіну, і європейцям, і Сполученим Штатам Америки. Так, він затягнув Путіна на Аляску, вони зустрілися, європейські лідери приїхали у Вашингтон, Володимир Зеленський і так далі. І все завершилось тим, що Путін знов вийшов з переговірного процесу. Майже півроку зусиль американського президента виявились приреченими. Ну і ось, відповідно, хотів би провести з вами такий трошки глибший бліц-аналіз ситуації. Так, якою буде зараз позиція Кремля і якою буде, Марк, на вашу думку, позиція американського президента? Де оце, оцей от патик, який він все збирається застосувати проти Путіна в разі чогось там, почекайте два тижні, почекайте місяць, післязавтра я все зроблю і так далі. Нічого нема. Так, а Путін тим часом збирається до Сі Цзіньпіна звіряти годинники і прицінятися щодо нафти. Марк, вам слово.
Вы знаете, Антон, я глубоко убежден, что встреча на Аляске, ну, все предшествующие, последующие события были обречены именно на такой ход и на такой результат событий.
Ви знаєте, Антоне, я глибоко переконаний, що зустріч на Алясці, а також усі попередні і подальші події були приречені саме на такий хід і на такий результат.
А ведь ничего Трамп не сделал для того, чтобы обеспечить иной результат.
Адже нічого Трамп не зробив, аби забезпечити інший результат.
Почему?
Чому?
Потому что он сам отошел от методологии обеспечения этого результата мира через силу.
Бо він сам відійшов від методології забезпечення цього результату миру через силу.
То есть он сам сознательно, последовательно уничтожал эту возможность.
Тобто він сам свідомо, послідовно знищував цю можливість.
Ну, угрозы, которые он раздает, реализует, ультиматумы, которые он выдает, то пятьдесят дней, то десять дней.
Погрози, які він роздає та не реалізовує, ультиматуми, які він висуває, то п'ятдесят днів, то десять, а після того, як сплив строк ультиматуму, нічого не робить, знову переносить, знову дає два тижні.
И после истечения срока ультиматума ничего не делает, опять переносит, опять дает две недели, еще сколько-то. Конечно, это создало у Кремля впечатление, что бояться Трампа не надо.
Звісно, це створило в Кремлі враження, що боятися Трампа не треба.
Трамп слабый политик, человек, который не может совершить никаких решительных действий.
Трамп – слабкий політик, людина, яка не здатна на рішучі дії.
И несмотря даже на то, что в Иране Трамп все-таки принял такое решение, приступить к двенадцатидневной войне к Израилю, и на минуту создалась такая иллюзия, возникла иллюзия, что Трамп изменился.
І навіть попри те, що стосовно Ірану Трамп усе ж таки ухвалив таке рішення, долучившись у дванадцятиденній війні до Ізраїлю, на мить виникла ілюзія, що Трамп змінився, але, як виявилося, ні.
Но, как выяснилось, нет.
І Кремль це добре зчитує.
И Кремль это хорошо считывает. Просто вот надо отдать им должное.
Треба віддати їм належне, вони вміють це відчувати.
Они умеют это чувствовать, понимаете? А встреча с Путиным, она дала дополнительное в этом смысле ощущение Путину и Кремлю о том, что Трамп не опасен.
А зустріч з Путіним додала відчуття Путіну та Кремлю, що Трамп не є небезпечним.
От Трампа нечего ждать неожиданности, понимаете?
Від нього не треба чекати несподіванок. Трамп передбачуваний.
Трамп предсказуем.
І саме тому такий результат.
И ровно поэтому такой результат. Более того, если бы этой встречи не было бы а, на Аляске, да, в Анкоридже, то, может быть, еще была бы какая-то иллюзия, можно было надеяться на какие-то перемены в поведении Трампа.
Ба більше, якби не сталося цієї зустрічі на Алясці в Анкориджі, то, можливо, ще була б якась ілюзія, можна було б сподіватися ще на якісь зміни в поведінці Трампа.
А теперь он оказался не в нулевой, а в минусовой позиции.
А тепер він опинився не в нульовій, а у від'ємній позиції.
Он постелил дорожку Путину. Он его приветствовал, так сказать, неимоверно, три раза хлопнул.
Він простелив доріжку Путіну, він його вітав неймовірно, три рази плескав у долоні, до того ж він пішов за графіком Путіна, за його протоколом.
Более того, он пошел по графику Путина, по его протоколу. Путин, кстати, на итоговой после двух часов переговоров выступил первым, отказался отвечать на вопросы, и Трамп не отвечал на вопросы журналистов.
Путін, до речі, після двох годин переговорів на підсумковій прес-конференції виступив першим, відмовився відповідати на запитання, і Трамп не відповідав на запитання журналістів, що цікаво, хоча він господар.
Что примечательно, хотя он хозяин, хочу отвечаю, не хочу, не отвечаю. Посадил его в свой лимузин, провез его до встречи, места встречи.
Хочу відповідаю, хочу ні, посадив Путіна у свій лімузин, провіз його до місця зустрічі.
Но это свидетельствует о том, что Трамп выступил в некой стороной заискивающей, пытающейся задобрить, умоляющей о том, что, пожалуйста, дай мне шанс.
Це свідчить про те, що Трамп був стороною, яка намагалася задобрювати, яка молила, будь ласка, дай мені шанс. Я обіцяв припинити цю війну.
Я вот обещал прекратить эту войну, ну кинь мне хоть какой-то спасательный круг.
Кинь мені якесь рятівне коло.
А Путин нет.
А Путін ні.
Трамп же ж розраховував на те, що Путін йому чимось віддячить, так? Ну, зробить якийсь той чи інший символічний крок назустріч. Ну, йдеться про можливий, не знаю, трьохсторонній президентський саміт чи білатеральний президентський саміт в форматі Путін, президент Зеленський. Ні, Путін нічого Трампу в обмін не дав. Тобто, ну, таке враження, що всі протокольні служби теперішнього Вашингтону, що чим вони займалися? Тобто подібні речі вони узгоджуються по інших каналах. Ну, не дарма Віткофф вже там, знаєте, пролітав не, не, не одну тисячу миль.
Да-да.
Звісно, Путін Трампа водить за носа.
Ну, конечно, конечно, так сказать, Путин водит за нос Трампа.
Ба більше, ці сорокахвилинні телефонні розмови впродовж минулого понеділка.
Более того, вот эти сорокаминутные телефонные разговоры в ходе прошлого понедельника, встречи сначала с Зеленским, а потом с европейскими лидерами.
Зустріч спочатку з Зеленським, а тоді з європейськими лідерами. Трамп входить і одразу ж, уявіть тільки, одразу ж після телефонної розмови каже, що буде двостороння, а потім тристороння зустріч.
Трамп выходит и сразу же, вы представляете, сразу же после этого телефонного разговора говорит, что будет двусторонняя, а потом трехсторонняя встреча.
Путін погодився, я все залагодив.
Путин согласился, я все решил.
Скажіть, но у такій ситуації, коли ти вже підставився, публічно зв'язав себе словом, сказавши, що ти вже все залагодив, чому б це Путіну не підставити Трампа вчергове, не зробити так, щоб він опинився в цій пастці?
Ну скажите, вот в такой ситуации, когда ты уже подставился, публично связал себя словом, сказав о том, что ты уже все решил, ну почему бы Путину не подставить Трампа в очередной раз, не сделать так, чтобы он оказался в этой ловушке?
І природно далі Москва відігрує назад.
И, естественно, так сказать, дальше идет отыгрыш со стороны Москвы, а мы, а мы не собирались еще встречаться.
А ми не збиралися зустрічатися ще. Хто вам таке сказав? Трамп?
Кто вам это сказал?
Ну, до Трампа питання.
Трамп? Ну, к Трампу обращайтесь.
Ми взагалі-то за те, щоб підвищити статус делегації в Стамбулі, а зустрічатися з Зеленським ми не збираємося.
Мы вообще-то за то, чтобы повысить статус делегации в Стамбуле, да? А встречаться с Зеленским мы не собираемся.
Навіщо?
А зачем?
Нам хіба є що обговорювати і підписувати?
Для чего? Нам что, есть что обсуждать и что подписывать?
Ні. Нехай спочатку делегація це питання вирішує.
Нет. Сначала пусть делегация этот вопрос решает. И более того, более того, а кто вам сказал, что мы согласны на гарантии безопасности, которые в одностороннем порядке Украине обеспечат европейские страны?
І до того ж, хто вам сказав, що ми згодні на гарантії безпеки, які в односторонньому порядку Україні забезпечать європейські країни?
Ми не бачимо жодної можливості, щоб на території України були розміщені іноземні війська.
Мы не допускаем ни одной возможности, чтобы на территории Украины были размещены иностранные войска.
Усе.
Все.
Яких ще обговорень можна шукати?
О каких еще тогда можно обсуждений искать, понимаете?
А які ще можуть бути гарантії безпеки, окрім силових, військових, які реально забезпечують безпеку?
А какие еще могут быть гарантии безопасности, кроме силовых, военных, да, которые реально обеспечивают, реально обеспечивают безопасность?
А це означає лише війська на території України, збільшення української армії, допомогу їй озброєнням, розміщення баз тощо.
А это значит, это только войска на территории Украины, увеличение армии украинской, помощь ей вооружениями, размещение баз, ну и так далее, и так далее, и так далее.
Тоді взагалі виходить, що обговорювати нема чого.
Тогда вообще получается, обсуждать-то нечего, понимаете?
Спроба виправдатися Трампа і його оточення того самого Віткофа звучала так, що Путін погодився на неймовірний компроміс.
Попытка оправдаться Трампа и его окружения, того же Виткофа и всех остальных, звучало так, что Путин пошел на невероятный компромисс.
Джей Ді Венс те саме повторював.
Ди Джей Венс тоже повторял.
Як виявилося, компромісом з боку Путіна є те, що він не вимагав трьох регіонів – Донецької, Запорізької та Херсонської областей – передання йому територій без війни до адміністративних кордонів, а лише однієї.
Оказывается, компромиссом является со стороны Путина то, что он не требовал трех регионов, Донецкой, Запорожской и Херсонской областей, передачу ему территории без войны до административных границ, а только одной.
Але ж це звучить так само божевільно, тому що компромісом є те, що від Москви вже по лінії бойового зіткнення не вимагають звільнення територій, які вона вже окупувала.
Но это столь же безумно звучит, потому что компромиссом является то, что а, от Москвы уже по линии боевого соприкосновения не требует освобождения территории, которую она уже оккупировала.
Ось це компроміс.
Вот компромисс.
Ніколи компромісу не буває у спробі отримати більше.
Никогда компромисса не бывает в попытке получить большее.
Це неможливо. З таким самим успіхом він міг вимагати, щоб йому дали Київ.
Ну, с таким невозможно. С таким же успехом он мог потребовать, дайте мне Киев тогда.
А де ж тоді межа здорового глузду?
А где граница разумности здесь?
Це не компроміс.
Это не компромисс.
Це не те, що підвищені вимоги і Путін задерше ці вимоги трохи знижується, і це виглядає поступкою компромісом.
Это не то, что повышенные требования, и Путин содрал эти требования, чуть снижается, и это выглядит уже уступкой. И это выглядит компромисс.
Це ж не так.
Но это же не так.
Це логіка Путіна, Кремля.
Это не так. Это логика Путина, это логика Кремля.
Але чому ця логіка має запанувати у Вашингтоні?
Почему эта логика должна овладевать в Вашингтоне, совершенно непонятно.
Чому Вашингтон повинен йому підігрувати?
Почему Вашингтон должен подыгрывать ему?
Навпаки, ми даємо тобі гарантії, що воєнними засобами Київ не звільнятиме вже окуповані двадцять відсотків території.
Наоборот, мы даем тебе гарантию, что военным путем Киев не будет освобождать уже оккупированные двадцать процентов территории.
Це компроміс, ти залишаєшся в плюсі.
Это компромисс. Ты остаешься при плюсе.
У тебе залишаються території, Крим, чотири області, акваторія Азовського моря вся твоя, тощо.
У тебя остается территория Крым, четыре области, акватория, значит, Азовского моря вся твоя, ну и так далее, и так далее.
Чому ти не хочеш цим задовольнитись?
Так почему ты не хочешь этим удовлетвориться?
Китайці Марк і великий саміт, так, великий курултай ШОС, і водночас будуть потужні е, білатеральні консультації. Сі Цзіньпін, Путін, Моді, Ердоган. Я думаю, за оті от чотири доби вони там поспілкуються досхочу. Ну і от ключова історія, що скажуть, що скаже той самий Сі Цзіньпін Путіну, так? Good-good, Вальдемар, ти робиш все добре, ти, ти молодець, продовжуй в тому дусі, або скаже, ні-ні, goodbye, Еммануель, слухай, згортай. Згортай війну, тому що ми заходимо десь дуже-дуже далеко. Або взагалі Сі Цзіньпін нічого не скаже і запропонує йому напитись чаю з малиновим варенням. Це я цитую білоруського класика. Розумієте, от, от, от такий от сценарій. І пам'ятаємо, коли починалось повномасштабне вторгнення Росії в Україну, так, цьому передували теж російсько-китайські консультації. От так от, я думаю, що загалом рівень комунікації між Москвою та Пекіном, він е, значно жвавіший, ніж між Москвою та Вашингтоном. Так, щоб скільки б разів Віткофф не намотував е, кругів.
Я вважаю, що нічого не буде на цьому саміті та впродовж чотириденного візиту Путіна на Шанхайський форум, де і Моді буде, і інші.
Я считаю, что ничего не будет на этом саммите, на, в ходе четырехдневного визита Путина, Шанхайского форума, куда и Моди прибывает и так далее. Я думаю, что ничего не будет.
Я гадаю, нічого не станеться.
Путин, безусловно, едет разговаривать с Цзиньпином в основном, в первую очередь, потому что главная тема именно война в Украине, отношения с США и как в этой ситуации обеспечить свои интересы.
Путін, безумовно, їде розмовляти із Сі Цзіньпіном насамперед. Головна тема – війна в Україні, відносини зі США та як у цій ситуації забезпечити свої інтереси.
А Китай будет рассматривать все эти его соображения с учетом своих интересов.
А Китай розглядатиме його міркування з урахуванням своїх інтересів.
Китай хочет, чтобы война продолжалась до того момента, пока Пекину не будут предложены интересные для него вещи, для того, чтобы он вмешался в переговоры решающим образом, так, чтобы войну остановить, прекратить, ну и так далее, и так далее.
Китай хоче, щоб війна йшла до того моменту, поки Пекіну не запропонують те, що його зацікавить, щоб він втрутився в переговори і усе вирішилось, щоб війну зупинити, закінчити тощо.
Что это может быть? Только Тайвань.
Що це може бути?
Все остальное меньше имеет значение.
Лише Тайвань.
Все остальное решается путем э, двусторонних переговоров.
Усе решта не таке важливе. Вирішується шляхом двосторонніх переговорів.
Война тарифов в США, это вопросы, значит, товарооборота, это вопросы сырья и отказа от вторичных санкций в отношении Пекина.
Війна тарифів зі США, питання товарообігу, сировини, відмови від вторинних санкцій до Пекіна – це все двосторонні переговори, там Москва не потрібна.
Это все двусторонние переговоры. Там Москва не нужна.
Це Пекін може сам вирішити.
Это Пекин может сам решать. А вот Тайвань нет. Тайвань невозможно решить, потому что США и его союзники не соглашаются на то, чтобы передать под контроль и интегрировать Тайвань в континентальный Китай.
А от Тайвань – ні, це неможливо вирішити, бо США та їхні союзники не погоджуються на те, щоб передати під контроль, реінтегрувати Тайвань у континентальний Китай.
И вот здесь Китай хочет использовать войну в Европе для того, чтобы этого добиться.
І ось тут Китай хоче використати війну в Європі, щоб цього досягти.
Это главная его цель.
Це головна його мета.
Все остальное это побочно. Все остальное это экономический вопрос.
Усе решта – економічні питання, а це геостратегічне, геополітичне, історичне.
А здесь вопрос геостратегический, геополитический, исторический. Для Китая это важный вопрос.
Для Китаю, для Сі Цзіньпіна це важливе питання – реінтегрувати.
Реинтегрировать. Для Си Цзиньпина это важный вопрос.
Поки що жодних натяків, що це може наблизитися, немає.
Пока никаких проблесков того, что это может приблизиться, нет. Поэтому для Китая нет мотива сейчас какие-то более резкие действия предпринимать.
Тому для Китаю нема мотиву робити різкі рухи. Ба більше, звернення Путіна з проханням допомогти зброєю чи чимось подібним, а це точно буде, тому що Москва, попри допомогу Північної Кореї, що також може відбуватися з дозволу Пекіна, все одно потребує підвищеної військової технічної допомоги з боку Китаю.
Нет мотива. Более того, обращение Путина с просьбой помочь оружием или чем-то таким, а это точно будет, обращенное к Китаю, потому что Москва, несмотря на помощь Северной Кореи и так далее, что тоже может происходить с подачи Пекина, все равно нуждается в повышенной помощи военно-промышленной, военно-технической со стороны Китая.
Навряд чи Китай на це піде зараз.
Вряд ли Китай на это пойдет сейчас, вряд ли.
Там кажуть, що Китай вже чимось допомагає у створенні заводів із виготовлення еф пі ві-дронів, розробці тощо, але, на мій погляд, на більше Китай зараз не готовий.
Там говорят о том, что и так Китай уже чем-то помогает, созданию заводов по дронов, разработке и так далее. Но я все-таки думаю, что на большее Китай сейчас не готов. Китай будет помогать только тому, кто, очевидно, побеждает.
Китай допомагатиме лише тому, хто очевидно перемагає. А Москва, очевидно, не перемагає.
Москва, очевидно, не побеждает.
Вона і не програє, це правда, ситуація наразі патова.
Она и не проигрывает, это правда. Ситуация пока патовая.
А втручатися без власного інтересу допомагати кому?
А вмешиваться без собственного интереса помогать кому?
Україні?
Украине, Москве.
Москві? А навіщо, якщо Китай не бачить свого інтересу?
А зачем, если Китай не видит своего интереса? Причем Китай уже обозначился через Путина.
Китай і так уже видно через Путіна.
На встрече в Анкоридже Путин же сказал, что гарантом безопасности должен быть и Китай.
На зустрічі в Анкориджі Путін сказав, що гарантом безпеки має бути також Китай. А Китай відповів: ми готові гарантами безпеки бути, але не готові направляти війська на територію України.
А Китай парировал. Мы готовы быть гарантами безопасности, но мы не готовы направлять войска на территорию Украины. Это еще и сигнал о том, что не надо вообще никаких войск на территорию Украины.
Це ще й сигнал, що не потрібні взагалі жодні війська на території України. Краще, мовляв, підемо по рамці Будапештського меморандуму.
Ну, правда, давай пойдем по рамке Будапештского меморандума. Там тоже Выступили гарантом.
Ми ж там також були гарантами.
И Китай, кстати, тоже там был гарантом. Мало кто знает.
І Китай там теж був гарантом, мало хто знає, пізніше долучився.
Потом присоединились. Это были США, Великобритания, Франция и Китай тоже.
Це були США, Велика Британія, Франція і Китай теж. І чим це закінчилося?
И что, и чем он закончился? Повторить этот опыт?
Повторити цей досвід, навіщо це потрібно?
А зачем?
Тому насправді обговорюватимуть саме цю стратегію, як досягти результату всім залученим сторонам.
Поэтому на самом деле обсуждаться будет как раз вот именно эта стратегия. Как добиться всем сторонам вовлеченным э, результата.
Щодо Індії, це окреме питання, тому що Індія вирішила розіграти карту розводняку.
Что касается Индии, это отдельный вопрос. Специальный вопрос. Почему? Потому что Индия сейчас решила разыграть карту разводника такого, да?
Почалися підвищені тарифи, здається, від двадцяти п'яти до п'ятдесяти відсотків починають зростати закупівлю російської сировини, яку Індія, до речі, потім перепродає в Європу.
Ей начались повышенные тарифы, они там, по-моему, от двадцати пяти до пятидесяти начинают расти и так далее, за покупку российского сырья, притом которое, кстати, Индия получает из России, перепродает в Европу. Так вот. Это далеко идущие интересы Соединенных Штатов, многого касается закупки вооружений у США именно Индии, диверсификация получения энергосырья не из России, а из стран Персидского залива, с той же Саудовской Аравии и союзных стран.
Це далекосяжні інтереси США, серед яких закупівля озброєнь у США саме Індією, диверсифікація отримання енергосировини не з Росії, а з країн Перської затоки, Саудівської Аравії та союзних країн.
Это интерес стратегический Вашингтона помочь этим союзникам, получив что-то взамен свое.
Це інтерес стратегічний Вашингтона – допомогти цим союзникам, отримавши зиск.
И я считаю, что Индия поддастся этому давлению.
І я вважаю, що Індія піддасться цьому тиску.
То есть попытки что-то изобразить, двинуться в сторону Пекина, она ни к чему не приведет.
Тобто спроба щось зобразити і рушити в бік Пекіна ні до чого не приведе.
Безусловно, и, конечно, Индия продолжает оставаться для того же Пекина антиподом, и поэтому серьезного соглашения там быть не может.
Безумовно, Індія продовжує залишатися для Пекіна антиподом, тому серйозної угоди там бути не може.
Вот. Там даже в последнем противостоянии с Пакистаном за спиной Пакистана стоял Пекин.
Навіть в останньому протистоянні з Пакистаном за спиною Пакистану стояв Пекін, як і у випадку з Іраном, частково.
Как и в случае с Ираном, там за Ираном тоже частично маячил Пекин.
Дивіться, я хотів би уточнити про цю російсько-китайську матрьошку, коли ми говоримо про так звані гарантії безпеки і, що найважливіше, гарантії безпеки. Так, ну от я усвідомлюю, що може намагатися зашити Кремль в цю історію про гарантів, миротворців і так далі. Так, ну Кремль би хотів, щоб китайці були присутні фізично, і ми побачимо, що буде там, не знаю, за пару місяців чи там за півроку. Так, можливо, Пекін змінить свою позицію. Це означає фізичну військову присутність Китаю, нехай, можливо, навіть на тимчасово окупованих територіях. Це почеревина Європейського Союзу, тобто ніколи так далеко з часів Чингісхана, напевно, китайці не заходили настільки глибоко в Європу. Це один момент. А другий момент, для того, щоб китайські миротворці мали право тут перебувати, нехай і на, повторюся, тимчасово окупованих територіях, має бути мандат ООН. І, відповідно, це консенсус, який прописується в Радбезі. Так, і це вже не просто фількіна грамота, коли хтось там висловлює щось. Це рішення Радбезу ООН, і з ним росіяни могли би грати значно-значно активніше і значно жорсткіше. От, власне, хотів би вас розписати. Ну, тому що Лавров сам заплутався в своїх брехнях. Тобто Лавров спочатку каже, ні, ну ми не визнаємо, але потім ми визнаємо президента Зеленського як главу режиму, і в цьому аспекті ми готові з ними щось підписувати. Але загалом ми його не визнаємо, а це означає, що в наступному політичному циклі, так, росіяни можуть денонсувати будь-що, що вони би так на проміжному етапі могли би підписати і про що домовитись. От якось так я бачу оцю от складну схему.
Безумовно, Москва хоче, щоб усі мирні угоди за участі України та Росії проходили через Радбез ООН.
Ну, безусловно, Москва хочет, чтобы все мирные соглашения Украины и России с их участием
Вони бачать у цьому зиск, тому що вони просто порахували, що це три на два.
проходили именно через Совет Безопасности ООН. Они видят в этом выгоду. Почему?
США, Росія, Китай, а з іншого боку лише європейські країни, Велика Британія та Франція.
Ну, они просто посчитали, что три на два. США, Россия, Китай, а там с той стороны только европейские страны, Британия и Франция. Безусловно, им выгодно было бы перевести все это под шапку ООН, потому что ООН это абсолютно, так сказать, декоративная организация.
Безумовно, їм вигідно перевести все це під шапку ООН, тому що ООН абсолютно декоративна організація, реальних гарантій безпеки дати не може.
Реально никаких гарантий безопасности отдать не может.
По суті, це спроба прикрити відкладену нову агресію Москви, тому що ООН точно не зможе їй чинити спротив, так вже було.
Вот. А по сути это попытка прикрыть отложенную повторную агрессию Москвы, потому что ООН точно не сможет ей противиться. Так уже было.
ООН безпорадна.
Понимаете, ООН беспомощна.
І це спроба зробити те, що ООН по силі, все одно які війська на території України, британські, французькі, будь-які європейські, навіщо їх туди заводити?
И это попытка сделать так, чтобы ООН по силе, это все равно, что войска на территории Украины, там британские, французские, любые европейские. Зачем их туда заводить?
Максимум, що можливо, якісь спостерігачі в касках ООН, якийсь мікроконтингент, що складається з сотень солдатів, як ми це вже бачили в деяких конфліктах у Європі, Африці і так далі, який взагалі нічого не може зробити, нічому не може протистояти.
Максимум, что возможно, какие-то наблюдатели в касках ООН, какой-то микроконтингент, там, состоящий из сотен солдат, как это мы уже видели в некоторых конфликтах в Европе, в Африке и так далее, который ничего сделать вообще не может, ничему препятствовать не может в принципе.
Так, це Росію влаштувало б більше, тому що будь-якої хвилини вона б мала опцію відновити війну на заморожених напрямках, наприклад, на Запорізькому чи Херсонському, а може і по всьому фронту, використавши якусь провокацію, привід, що Україна щось не виконала, ми таке вже бачили.
Да, это Россию бы больше бы устроило, потому что в любую минуту она бы имела опцию возобновить войну там, на замороженных направлениях, том же Запорожском и Херсонском, а может и по всему фронту, используя какую-то провокацию, предлог, что Украина что-то там не выполнила, мы такое уже видели.
І саме для цього потрібен Китай, тому що в цій конструкції Китай – це єдиний елемент, який не в Європі.
И ровно для этого Китай заводится, потому что в этой конструкции Китай – это единственный элемент, который как бы не в Европе, мы не считаем США, США это особый разговор, поскольку Европа и США это единое целое, а Китай это нечто отдельное, и поэтому все пять постоянных членов Совета Безопасности, ну, как бы сходятся в консенсусе, что вопрос можно решить только в рамках вот этого высокого органа, каким является пяти постоянными членами.
США не враховуємо, це окрема розмова, бо Європа та США – це єдине ціле, а Китай – це щось окреме. Тому всі п'ять постійних членів Радбезу погоджуються, що це питання можна вирішити тільки в рамках цього високого органу, яким є Рада безпеки ООН з п'ятьма постійними членами.
Это предлог для того, тоже, чтобы гарантии безопасности Украины не выражались непосредственно в военном присутствии стран-гарантов.
Це привід для того, щоб гарантії безпеки України не втілювалися в безпосередню військову присутність країн-гарантів.
Вот что им надо, потому что, ну, очевидно, что если на территории Украины будут иностранные войска, возобновить войну так просто будет невозможно.
Ось що їм потрібно. Це очевидно, що коли на території України перебуватимуть іноземні війська, відновити війну так просто вже не вийде, доведеться змагатися з військовою силою, що означатиме безпосередню залученість у війну НАТО і усіх країн Західного блоку.
Нужно будет столкнуться с военной силой, которая чревата вовлечением уже непосредственно в войну НАТО и всех стран Западного блока. И на это Москва пойти не может, не хочет, и боится.
А на це Москва наважитися не може, не хоче і боїться.
И поэтому изыскивает пути, какие найти способы альтернативной гарантии безопасности.
Тому вишукують шляхи, аби знайти способи альтернативних гарантій безпеки.
Все сводится именно к этому, больше ни к чему.
Це саме про те.
Все только к непосредственным войскам, базам, размещению, дислокации этих войск на территории Украины.
Безпосередньо війська, бази, розміщення і дислокацію цих військ на території України – це гра в цей бік.
Это игра в эту сторону. Кстати, Китай тоже не заинтересован в том, что какие-то войска были на территории Украины.
До речі, Китай також не зацікавлений у тому, щоб якісь війська були на території України.
Потому что тогда, э, сказать, ситуация может несколько смешать карты, поскольку эта часть Украины, восемьдесят процентов, окончательно уходит на Запад.
Тому що така ситуація може дещо перемішати карти, адже тоді ця частина України, вісімдесят відсотків, остаточно відходить до Заходу. І тоді, власне, невідомо, які процеси через це розпочнуться в самій Росії.
И тогда, собственно, неизвестно, какие процессы из-за этого начнутся в самой России. А Китай очень доволен нынешним прокитайским марионеточным, я прошу прощения, вассальным властью в России, Кремлем, вассальным Кремлем в России, поскольку Это гарантия, гарантия того, что он таким и будет оставаться, подчиненным Китаю.
А Китай дуже задоволений теперішньою прокитайською маріонетковою, васальною владою в Росії, васальним Кремлем, Оскільки це гарантія того, що він таким і залишатиметься, підпорядкованим Китаю.
Никаких угроз Китай здесь для себя не видит.
Жодних загроз Китай тут для себе не вбачає. А в тому разі, якщо Україна йде назавжди, невідомо, які процеси розпочнуться в самій Росії у зв'язку з закінченням війни, поверненням ветеранів С В О, якоюсь динамікою, яка виникне в Путіні через старіння тощо.
В случае, если, так сказать, действительно Украина уходит навсегда, неизвестно, какие процессы начнутся в самой России. В связи с окончанием войны, возвращением ветеранов СВО, какой-то, так сказать, новой динамикой, которая возникнет в самих Путине и так далее.
Тому ніхто з них, Москва і Пекін, не зацікавлені в наявності військ на території України.
Поэтому никто из них, Москва и Пекин, не заинтересованы в наличии войск на территории Украины.
Ну і ще хотів вас розпитати от про цю дивну дипломатичну гру з боку Кремля, коли ми говоримо про визнання, невизнання, підписання чи не підписання з Україною, з Києвом чи з президентом Зеленським тих чи інших документів. То Кремль його не визнає, то визнає його не главою держави, як воно є, а лише главою режиму.
Да.
Взагалі це дуже, дуже цікава гра. Е, куди Кремль хоче затягнути нас всіх? От з такими от формулюваннями. Це ж не просто так Лавров, розумієте, базікає.
Кремль використовує цей аргумент, ви ж бачите, дістає його та прибирає залежно від ситуації, коли йому потрібно якось загальмувати переговори та реальні рішення щодо проведення таких переговорів.
Смотрите, Кремль использует этот аргумент, вы же видите, он его достает и убирает в зависимости от ситуации, когда ему нужно каким-то образом затормозить переговоры, затормозить реальные решения по проведению таких переговоров. А с кем мы будем разговаривать?
Мовляв, а з ким ми маємо говорити?
Вы предлагаете Путину встречаться с нелегитимным просроченным руководителем Украины?
Ви пропонуєте Путіну зустрічатися з нелегітимним, простроченим керівником України?
Ну, как бы мы не готовы.
Ми, мабуть, не готові, нехай підвищений статус делегації в Стамбулі буде до цього передумовою.
Пусть повышающий статус делегации в Стамбуле будет к этому предпосылкой.
Вони спочатку все парафують, він підпише, а вже тоді з главою режиму ми готові підписати капітуляцію, і ніяк інакше.
Вот сначала они пусть парафируют все, он подпишет, и тогда уже с главой режима мы готовы подписать капитуляцию, но никак не по-другому. Это попытка лишь оттянуть процесс, собственно говоря, требований со стороны США о непосредственном переговоров сторон, то есть Путина и Зеленского.
Це спроба лише відтягнути процес вимог з боку США про переговори безпосередньо сторін Путіна та Зеленського.
Это предлог именно для этого.
Це привід саме для цього.
Далеко идущих здесь возможностей нет, потому что этот аргумент не играет роли ни для Европы, да и для Америки уже не играет роль.
Далекосяжних можливостей тут немає, тому що цей аргумент неважливий для Європи, та й для Америки вже також.
Сам Трамп уже сказал, что какая разница.
Сам Трамп уже сказав, що немає різниці.
Значит, просрочен, не просрочен, выборы все равно невозможно провести.
Закінчився термін чи ні, були вибори, не було виборів. Вибори однаково неможливо провести, тепер вже й і США погодилися з цим.
Сейчас уже США согласны. Поэтому для Москвы это способ манипуляции, не более того.
Тому для Москви це спосіб маніпуляції, не більше. Це вже неможливо продати.
Никому ты это не продашь.
Вони постійно посилаються на українську конституцію.
Они постоянно ссылаются на украинскую конституцию. Это ложь.
Це брехня. Українська конституція дозволяє верховному головнокомандувачу, президенту в умовах війни не проводити вибори, коли цього бажає противник.
Украинская конституция позволяет верховному главнокомандующему президенту в условиях войны, военных не проводить эти выборы, когда этого хочет противник.
Це точно.
Это уж точно.
Тому насправді цей аргумент лише для відтягування часу.
Поэтому на самом деле этот аргумент только для оттяжки времени. Вряд ли кто-то будет проводить выборы в угоду Путину и Лаврову в Украине.
Навряд чи хтось проводитиме вибори в Україні, щоб догодити Путіну та Лаврову.
Я не думаю, что на это кто-то купит.
Я не думаю, що хтось на це купиться. Мені так здається.
Так кажется.
Дуже вам дякую, Марк, за цю надзвичайно актуальну розмову в нашому ефірі. Нашим глядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Марк Фейгін, діяч російської опозиції на еміграції, екс-депутат російської Держдуми, відомий відеоблогер. Ще раз дякую, Марк.